Маленькому Володимиру 7 місяців. Разом із мамою приходять на огляд до сімейного лікаря та дотримуються національного календаря щеплень. Окрім того, зважають і на епідеміологічну ситуацію в регіоні, тому дбають і про сезонні вакцини. У Володі є дві старші сестрички, які разом із іншими членами родини Лозинських також отримали усі необхідні щеплення.
Вакцинувалася я іще при вагітностях, щоб захистити себе і дітей. Троє діток, захистити їх одне від одного, навіть не те, що від когось чужого, неможливо, того що вони разом співіснують в одному помешканні і мити руки, не цілуватись, не обійматись неможливо. І така штука, як грип, вона дуже заразна, і ми мусимо вакцинувати усіх трьох, того що навіть якщо хтось один принесе з садочка, щоб інші залишилися, принаймні, не настільки хворими. Я дуже підтримую вакцинацію, і я стараюся, щоб і діти, і інші члени моєї родини були захищеними.
За минулий тиждень захворюваність на ГРВІ в Закарпатті зросла на 7%. Йдеться про майже 3,5 тисячі краян, понад 2 тисячі із них – діти. Як кажуть сімейні лікарі, водночас спостерігається і позитивна динаміка щодо щеплень, адже найкращий спосіб захисту від грипу – щорічна вакцинація, яка захищає від усіх актуальних штамів. Цікавляться пацієнти, в тому числі особи старшого віку, й обов'язковими щепленнями.
Це є обов'язкові вакцини і це є рекомендовані вакцини. Звісно, що ми вакцинуємо і іншими рекомендованими. Я дуже тішуся з того, що цього року прямо сім'ями приходили до нас вакцинуватися, тому що хочуть створити такий, як ніби кокон не тільки для себе дорослі, або не тільки для дітей, але й для своїх родичів. Тому в нас протягом 3 місяців йде дуже активна вакцинація, почалася ще з вересня, коли прийшла вакцина. Будемо ще й надалі вакцинувати цілу зиму, тому що пік захворювання буде взимку, на спад він буде йти лише в перших місяцях весни. Після першої вакцинації імунітет формується лише через 2 тижні, а через 4-6 тижнів він уже повний, що він захищає на 99-100%. Вакцина буде захищати протягом цілого сезону на 6-12 місяців.
На жаль, Закарпаття традиційно пасе задніх по Україні щодо показників щеплень. Загальне охоплення вакцинацією в області майже наполовину нижче від середнього значення по країні. Найбільше обов'язкові щеплення отримали діти від 1 до 7 років, а найменше – доросле населення.
Ревакцинацію чергову, яку мали отримати у 2024 році, отримали тільки 40% від тих, кого ми запланували. І відповідно, якщо зараз тривають у нас додаткові заходи з імунізації проти дифтерії, правця, і дійсно Закарпаття, воно поступається усім регіонам за рівнями охоплення. Ми займаємо передостанню позицію. З іншого боку, хочу відмітити, що закарпатці активно почали цікавитися рекомендованими щепленнями, і у нас зараз з початку епідемічного сезону ми маємо біля 2000 щеплень від грипу. Також ми здійснили більше тисячі щеплень проти гепатиту А.
Водночас з початку року ситуація з імунізацією в області дещо покращилася. За 10 місяців вакцинацію охопили близько 65%. Найбільше щеплень провели в Ужгородському, а найменше – у Берегівському районах.
Рівень вакцинації, тобто власне формування цього первинного комплексу у дітей становить 69%. Ревакцинальні дози складають 62%. Тобто ми бачимо зараз таке певне покращення із минулими роками. Тобто вперше ми маємо такі, ну, для нас це досить непогані показники з 2020 року. До кінця року ми не досягаємо бажаного рівня у 90-92% і навіть у 80% навряд чи ми його досягнемо.
Медики нагадують, вакцинація проти кашлюку, дифтерії та правця безоплатна, а от сезонна від грипу на платній основі. Щепитися можна у медзакладах, попередньо записавшись у сімейного лікаря.